Вночі 3 вересня на Кіровоградщину прибув другий евакуаційний потяг із Покровська Донецької області. На станції в Олександрії зійшло 60 осіб з Покровська і Селідового. Вимушених переселенців розподілили по трьох громадах – Світловодській, Приютівській та Попельнастівській. Фахівці соцзахисту відпрацьовують необхідні організаційні заходи, грошову допомогу, влаштування дітей та маломобільних. Йдеться на сторінці Олександрійської РВА. Працівники трьох фахових коледжів Олександрії – педагогічного, політехнічного та медичного – подякували донатами воїнам за можливість розпочати новий навчальний рік, навчати і навчатися. Зібрали кошти у сумі 27 тисяч 800 гривень та купили два дрони для наших бійців на передову. В реаліях війни ці пташки збережуть не одне життя, написали на сторінці педагогічного коледжу. Начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко взяла участь у засіданні обласної робочої групи щодо організації прийому та розселення ВПО, які прибувають до Кіровоградської області у рамках обов'язкової евакуації цивільного населення з областей України, де тривають бойові дії. У засіданні взяли участь представники ДСНС, СБУ, Нацполіції, соціальних служб, а також керівники громад, які будуть залучені до процесу прийому ВПО. На сторінці Приютівської громади з'явився пост подяки всім, хто допоміг у забезпеченні необхідними речами евакуйованих осіб, яких вже прийняли та будуть приймати у громаді. Подяку висловили Олександрійському профільному аграрному ліцею за організацію логістики, депутату Олександрійської міської ради Віталію Заріцькому, товариствам «Колос», «Агродар ЛТД», мережам супермаркетів «Оптовичок» та «Маркетопт». Від департаменту соцзахисту Кіровоградської обласної військової адміністрації отримали ліжка, матраци, подушки, ковдри, комплекти постільної білизни, кухонні набори, ліхтарики та інші необхідні речі. В Олександрії штрафують тих, хто спалює суху траву. Муніципальна безпека посилила рейди із виявлення паліїв сухої рослинності. Особлива увага до приватних секторів та дачних кооперативів. Випадки спалювання також фіксують за допомогою камер відеоспостереження. За спалювання сухої рослинності інспектори муніципальної безпеки склали вже 26 адмінпротоколів. Найбільше порушень зафіксували в Переможському, 14-му, 15-му, Новопилипівському мікрорайонах, а також в районі 8-ї школи. Штрафні санкції за спалювання сягають 1760 гривень, написали на сайті міської ради.
8 вересня 2024 року вшановується щорічний день пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 1944-51 роках та 80-ті роковини початку депортації українців з тих територій України. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, понад 482 тисячі українців примусово переселили до УРСР у 1944-46 роках. Це здійснили комуністичні режими СРСР і Польщі. Захоплення російськими військами у 2022 році українських громадян на окупованих територіях з подальшим їх вивезенням до фільтраційних таборів та депресивних районів Росії – це сьогоднішня версія колишнього примусового виселення.
У неділю 8 вересня буде сонячна погода. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика.